Я вас вітаю. Для вас гарна новина. Завітав в магазин ай ті сі. ай ті сі являється не тільки магазином, він ще являється і постачальником. Постачає він е, техніку Shijing. До вашої уваги супер новинка. Плиткоріз електричний на довжину тисяча двісті, тисяча шістсот, тисяча вісімсот і неймовірні дві тисячі сантиметрів. Ну, міліметрів, вибачте, будь ласка. Звісно, всі майстри зараз стараються, стали лінтяями, скажімо чесно, хочуть швидко і без пилу порізати всю плитку. Користуються в основному ручними плиткорізами. В ай ті сі їх величезна кількість, але, але, є але. Звісно, якщо не ріжеться ручним плиткорізом, майстри застосовують болгарки, м, е, там, е, паркетки на шинах, але все це не то. Цей плиткоріз класичний, з класичним диском двісті міліметрів, е, з швидкістю три тисячі обертів, зробить найякісніший різ. Він може порізати ту плитку структурну, ту плитку браковану, яку не поріжуть ніякі плиткорізи, і навіть і болгарки, і паркетки. Е, тому що тут він набагато м'якше. Він може щось не дорізати, він може ви-, вирізати кутник, він може, він може вирізати щось всередині. Тому майстрам, особливо які працюють в бригадах, особливо декілька бригад, обов'язково треба мати ось такий плиткоріз. Крім того, він супер універсальний, він може різати і керамограніт, і кераміку, і до п'яти сантиметрів мармур і граніт. Як на мене, унікальний інструмент. Ви знаєте, не тільки в довжинах, не тільки в формі, не тільки в характеристиках. Це взагалі інноваційний плиткоріз, який мені ду-, по дуже багатьом причинам подобається. Перше, він взяв все найкраще, ну, де тільки можна взяти було. Що саме головне в ньому? Тут стоїть асинхронний двигун. С-, Вони декларують, е, цей двигун видає, е, неймовірні щось чотири з половиною кіловата. Хоч у мене величезні сумніви, е, що тут чотири з половиною кіловата для такого асинхронного двигуна об'єму. Але навіть якщо він видає два з половиною кіловата, для двохсотого диску максимально з головою його вистачає. Наступне, крім того, що асинхронний двигун, тут йде ремінна передача.
Що це? Асинхронний двигун сам по собі працює тихо. В парі з ремінною передачею е, е, получається супер тихо він працює. Ми зараз включимо і ви е, в цьому переконаєтесь. Наступне. Тут є, крім того, а чому мені подобається диск двісті міліметрів. Я експериментували, робили батли, робили порівняння. Всі плиткорізи китайці, до цього, які випускали, вони випускали там сто п'ятнадцятий диск, сто двадцятий, сто двадцять п'ятий, сто тридцятий диск. Вони всі працювали приблизно на одинадцять тисяч обертів. І при різі керамограніту вони давали більше сколів, ніж традиційні диски працюють на трьох тисячах обертів. Тому в цьому плиткорізі є можливість зробити і три тисячі обертів, яке стоїть ізначально, є можливість чотири, ну, від трьох до шести тисяч обертів. І тим самим ви можете добитися найчистіший різ. Для чого вони зробили шість тисяч обертів? Тому що на цей, завдячуючи е, самої конструкції, можна ставити не тільки величезні диски. Двигун у вас не заважає, щоб можна було поставити і сто двадцятий сюди диск, і сто п'ятнадцятий хард керамік, якщо вам подобається працювати з такими дисками. Система охолодження, бачите, вона подається раз, два, три, чотири, вона подається зі всіх боків. Звісно, коли ви кладете на сторону, і коли стає, стає маленький диск, дуже складно буде організувати його охолодження. Але для прямого різу ви зможете. Для сорок п'ятого, ну, краще застосовувати е, вже спеціалізовані диски, і вже тоді буде нормальне охолодження. Так, це я розповів про сам двигун, передачу. Крім того, от така система, яка дозволяє і фіксувати на любій висоті погруження. Крім того, відпустивши, ви можете працювати в режимі маятнику, що не вистачало у всіх до цього існуючих китайських плиткорізах. Там можна було виставити глибину, але в режимі маятника щось десь посередині вирізати, щоб не було сколів, просто такої можливості не було. Наступне – регулювання. Давайте я подивимося регулювання. Дуже важливо, коли ви користуєтесь плиткорізом або купили, перевірити кут атаки. Що таке кут атаки? Коли диск у вас стоїть чітко паралельно різу. Якщо диск у вас повернутий вліво або вправо, то вам видає перше, видає сколи, друге може йти дуга при різі. Тому, коли ви купили або взяли в прокат, обов'язково перевірте кут атаки. Тут він дуже просто виставляється. Дивіться, Ця площадка, ось площадка, на ній висить вся обв'язка. Послабляєте ви чотири болта і за допомогою двох болтів ви можете виставити кут атаки. Хто не знає, як виставляти кут атаки, це ми за... я зараз розповім. А розповім дуже просто. Ви виставляєте посередині, повністю нахиляєте, е, до... Звісно, тут вже стоїть диск. До диска прикладаєте рівень і ви дивитесь, щоб він став чітко паралельно. Якщо не паралельно, то ви коригуєте. Так, ну, е, крім того, хотів розповісти, треба підійти сюди, щоб розповісти, що тут регулюється. Хе, тут космічні технології для керування використовується навіть пульт керування. Е, я тут не зміг його спочатку включити. А чому? Тому що є захист. Подивіться, ось тут, коли він повністю сюди впертий, є кнопочка, яка вимикає двигун. І як би ви його не включали, він не включається. І це дуже добре, щоб запобігти випадковому включенні, ось ця запобіжник, він зараз у вас ніяк не включиться. Коли ви його посунули, ви можете тоді його включити. Ви бачите, як тихо працює сам двигун з диском, просто тиша. Так само, як працювали в звичайних асинхронних двигунах з прямим приводом. Але, як на мене, тут все краще зроблено. Так, тепер дивіться, що можна за допомогою пульта робити. До плиткоріза йде ось такий пульт керування. Ну, як на мене, космічні технології. Тепер можна дистанційно керувати самим плиткорізом. Дивіться е, на пульт керування. Як на мене, він герметичний. Е, тут немає ніяких вентиляторів, ніяких систем охолодження, і це дуже добре. Тут немає ніяких отворів, щоб сюди попала вода, бо при різі, звісно, багато води навколо розлітається. Так, ми дивимося, що тут можна регулювати. Перше, це кількість обертів.
Cutting speed four thousand R cutting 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 speed six thousand R P M.
Можна виставити від, від трьох тисяч до шести тисяч обертів. Ну, поставимо назад.
Cutting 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 speed three thousand R P M.
Тут він показує потужність. Тут швидкість руху самої каретки, ви можете регулювати її. Тут от за допомогою, бачите, тут зараз десятка.
Feeding speed is in tenth gear. Pay attention. Feeding speed is feeding speed feeding speed is feeding speed feeding feeding speed is in tenth gear.
Ага.
Pay attention to the water volume at high speed.
Наступне, ви можете поставити ав...
Automatic mode.
автоматичний режим. Он зараз пише, що зараз в автоматичному режимі. Ви можете поставити в ручний режим, але ми поставимо в автоматичний режим.
Manual mode. Automatic mode.
Ви можете поставити без повернення і ви можете повернення.
The automatic return mode is enabled.
Що таке повернення?
Please pay attention to safety.
Коли він доїжджає до кінця, кінцевичок спрацьовує і він повертається назад. Ну, зазвичай не треба ставити, щоб лишній раз е, не пошкодити плитку, яку ви вже е, порізали. Так, е, як... давайте перевіряємо, що тут кінцевик вже не працює, і поїхали. Він зараз включився.
Ви чуєте, яку тишу? Але, звісно, це він їде на холостому ходу. Звісно, а ви скажете, а ось коли буде різати, буде неймовірний шум. А нічого подібного. Дістар, який, скажімо так, приймав участь в розробці цього плиткоріза разом з ай ті сі, звісно, розробили під нього ось такий спеціальний диск, який працює в тиші. Це унікальні диски. Я завжди казав, що найкращий диск для таких плиткорізів є сім ді Advanced, але Дістар перевершив сам себе, і він трошки товстіше, але, як на мене, не як на мене, а у нього ті самі результати. Дивіться, давайте зараз перевіримо. Як перевірити? Чуєте звук? І я не чую. Як пластик б'є. А давайте Advanced попробуємо. О, тому, тому при роботі буде набагато тихіше ось такий диск. Я рекомендую його використовувати. Я так розумію, вони будуть різного діаметру, так? Не тільки двохсотий, ну там сто вісімдесятий, сто п'ятдесятий, які запросто можуть ставити сюди. І, можливо, будуть ось такі сто п'ятнадцяті. Ой, ой, я ще не розповів. Ось тут випала оця, е, як вона там називає? Ну так, да, кілечко перехідне. Е, тут стоїть, на жаль, китайський розмір двадцять міліметрів. І навіть китайські диски, ті, які йде в комплекті, і то йде з перехідним кільцем. Е, ну от люблять китайці двадцять, двадцять міліметрів. Але і у Дістара продаються такі е, кілечка, і можна їх додатково замовити у Сергія. Можна поставити на всі е, диски перехідне кільце, щоб він працював з цим плиткорізом. Так. Хочу звернути ще раз увагу на глибину різу. Якщо ви встановили сюди максимальний двохсотий диск, то глибина різу, завдячуючи оцій ременній передачі, неймовірні п'ятдесят міліметрів. Це просто всі майстри, які займаються гранітом, мармуром, будуть стояти в черзі, щоб купити цей плиткоріз. Ну, тому що він супер універсальний для різних майстрів. Як на мене, шедевр. Хочу звернутися до всіх українців і європейців. Знайте, що Росія – це країна-терорист. Всі росіяни, всі, всі, які підтримують війну, це терористи. Тому, якщо ви бачите росіянина, відразу вказуйте йому шлях за, на, за руським кораблем. Не спілкуйтесь з ними, не купляйте нічого російського.
Стоять. Хотів показати, що в комплекті йде ось такий грубий диск. Він також має місце на існування. Якщо вам не треба якоїсь якості, то цей диск, напевно, переживе всі, які ви бачите, дістарівські диски по е, часу роботи і по кількості того, що він поріже. Але я думаю, що якість, він доволі товстий, біля двох міліметрів буде так собі, але він є. То також важливо. Так, давайте тепер подивимося, а як тут взагалі кріпиться все. Дивіться, тут, е, якщо ви відпустили, ви можете регулювати оцю, цей кожух. І ось тут він зажимається, ну, в будь-якому положенні, яке вам зручно. Це залежить від якого диск ви використовуєте. двохсотий – це одне положення, сто п'ятнадцятий – інше положення. І це дуже зручно, що можна регулювати. На будь-якій висоті, де ви, ви можете легко зафіксувати за допомогою цього рычажка. Зверніть увагу, ці рычажки з нержавійки. Ну, колір нержавійки, я впевнений, що вони з нержавійки. Так, давайте поставимо диск. Поставивши диск, просто ви зафіксуєте його за допомогою шайбочки і болта. Болт закручується вліво. Пам'ятайте, вліво, відкручувати вправо. Подача води за допомогою, тут з чотирьох місць подається вода. Кришкою закриваєте. Дуже все просто. Кришка алюмінієва. Всі частини алюмінієві, корпус алюмінієвий, ножки алюмінієві. В зв'язку з тим, що все алюмінієве, вага цього плиткоріза всього-навсього шістдесят три кілограма. Уявіть собі. Shijing дев'яносто тридцять три, як на мене, до цього це був один з лідерів, важить сімдесят кілограм. І коли у мене він, він був в прокаті, саме важке для мене було його виносити, заносити. Це дуже тяжко. Дві людини, ну, це, скажімо так, треба е, напружуватись, щоб нести. І ми не берегли спину. Але тепер тут трошки легше все буде. Так, з цієї частини ми закінчили. Наступне, шина. Чому вона мені подобається? Хоч вона, я так розумію, запозичена у Каованга сто відсотків, вона повністю відповідає принципово каованговській. Ви Каованг можете знати під е, торговими марками джі ті ем, під торговими марками Shijing, які Каованг робив для цих е, торгових марок плиткорізи. Ця шина, як на мене, зарекомендувала себе більш-менш нормально.
Дуже мало якихось несправностей. Тут стоїть зовнішній двигун. Він також закритий повністю, немає доступу бруду, нічого. Шина сама повністю закрита. Тут стоїть інструментальний профіль, як кажуть, станочний профіль. Що таке станочний профіль? Це дуже багато-багато е, підшипників стоять в пластиковому корпусі, і вони всі в маслі. Він не обслуговується, не лізьте туди, не ремонтуйте, він служить весь строк експлуатації, скільки треба, стільки і прослужить. Якщо треба, якщо треба поремонтувати, краще звернутися до спеціалістів, бо я думаю, що ви там не впораєтесь його е, поремонтувати. Так, нема претензій. Подивіться, яку лазер вони поставили. Нарешті. У Шижинга завжди був нормальний лазер. І він зробив його трошки вище. Чим вище його робиш, тим, звісно, він краще падає на плитку. Дивіться, як чітко видно, де можна різати плитку. Він не розсіюється, він дуже чітко вказує і він дуже легко регулюється. Як на мене, дуже гарне рішення. Наступне. Тут треба подивитися, це комплектація. В комплектацію йдуть ось такі піджимні, е, які можна піджимати плитку, доводити, ставити, щоб плитка впиралася. Для кута сорок п'ять є от спеціальні кутники, які ставляться для різу сорок п'ять. Ну, вони ставляться ось оці пази, вони заводяться в ось оці пази, ці всі приспособи. В комплекті є сумочка і в комплекті є чотири бокових упори. І ви бачите ці бокові упори. До речі, а це що, вони з Каованга взяли? Я розумію. Ні, вони схожі на каованговські, але все ж таки вони не випадають. Е, і, ну, скажімо так, нормальна конструкція, вони мають місце на існування. Подивіться, яка чудо. І ось боковий упор, який кріпиться на цих бокових підтримках. Продовжую розповідати про стіл, що мені в ньому подобається. Дивіться, щоб це для тиші. Він вкритий ось такими полосками, на яка лягає плитка. Плитка не совується, це такі гумові такі полосочки. Крім того, що вона не совується, ще зменшується шум. Наступне, як тут проходить е, охолодження. Звісно, самим головним в охолодженні є насос. Тут уже є зовнішній насос. Ми не знайшли місце, де його поставити, але він такої потужності і з регулюванням потужності, що його поставити можна де завгодно, хоч і на підлозі. Є вхід, вихід. Е, вода подається ось сюди.
Потім вона попадає через форсуночки в зону різу і, звісно, стікає в корита. Корита тут непросте. Корита так само, як у Rubi, зроблено тут стоїть лист, але тут нержавійки, під нахилом, тому вся вода разом з брудом тече в пластикове корито. З нержавійки тече в пластик. Пластикове корито можна витягати і чистити. Як на мене, супер зручно. Пластикове корито непросте, воно зроблено наступним чином. Бачите, тут ячейки такі. Перша ячейка, вона ось сюди вона попадає, водичка, бачите, ось отвір. І потім перетікає в кожне наступне, поки не перетече, е, тут є такий злив, і, звісно, в відро. З відра знову обратно сюди на охолодження. Але, звісно, майстри, е, коли користуються таким плиткорізом, роблять е, два відра. Перше вже постійно набирається в чисте відро, а друге вже зливається в грязне відро. Для чого це роблять? Щоб подовжити термін <laughs> строк служби самого насоса. Наступне, стіл чим характеризується? Дивіться, які шикарні є ножки. Він шістдесят три кілограми, коли ножки тут дуже зручно підгортаються і фіксуються. Вони фіксуються чи ні? А, тим більше, вони навіть не фіксуються на пружинках. Подивіться, як тут кути зроблені так, щоб вони не вивертались. Я такого не бачив в шиджингах. Не бачив. Це зроблено для посилення, щоб ніжка міцно тримала. Зверніть увагу на ручки. Їх дуже приємно тримати в руках і піднімати цей плиткоріз. Вони також алюміній. Зверніть увагу на систему фіксації під сорок п'ять. Крім того, навіть не під сорок п'ять, якщо ви придивитесь, тут можна виставляти кут нахилу до шістдесяти градусів. Аж до шістдесяти градусів те, що не вистачало ну, деяким майстрам. Тут знизу гума. Ну, як на мене, вона якийсь час прослужить. Хочу звернути увагу на профіль, з якого зроблено корпус цього плиткоріза. Він товстий і тим самим забезпечується е, жорсткість конструкції. Е, звісно, є і плюс, і мінус е, цього плиткоріза, коли йде самотьоком, зливається вода. Не забувайте після роботи хоча б воду, воду, воду сюди залити, відро води, щоб вона вся стекла і той бруд не засох, бо його потім дуже тяжко е, відчистити. Крім того, жорсткість каретки. Ну, це супер такий показник. Е, звісно, це кауванговська каретка. І жорсткість тут, ну, така, як кауванги. Є, якщо силою відхиляння, у Шиджинга дев'яносто тридцять три краще, ну і у Bihui краще, і у Ванделі краще. Але, повірте мені на слово, Коли ви застосовуєте профільні диски, по прямому різу взагалі немає питань, любий диск забезпечує прямий різ при правильному куті атаки. А ось при сорок п'ятому, застосовуючи правильні диски, ви доб'єтесь ідеальних результатів для кута сорок п'ять. Не забувайте, що кут атаки ще не головне. Ще треба виставити дев'яностий кут на початку і на кінці. Це також може вплинути на прямолінійність різу. Я зазвичай вроді би все розповів. Як на мене, мені він дуже подобається. Я впевнений, що він е, буде слугувати довго майстрам. Гарантія на нього один рік. І, що саме головне, вона забезпечується, бо це постачальник, який постачає офіційно і офіційно забезпечує. Він продається як з П Д В, так і без П Д В. Тому, кому що треба, звертайтесь до мене, звертайтесь до ай ті сі. Я впевнений, що цей інструмент вам сподобається. Але саме головне, якщо ви працюєте, то треба допомагати З С У. Бо я зараз таке кажу. Можливо, це і неправильно, але я рахую, що правильно. Якщо ти працюєш і не допомагаєш З С У, то для мене ти не українець. Слава Україні!